Усім привіт! Сьогодні в нас трохи незвичний огляд, тому що це не портативне аудіо і навіть не персональне, ну хіба що в тому сенсі, що це стане персональними проблемами ваших сусідів, а не вашими. То ми говоримо про активні колонки від FiiO. Думаю, що багато каналів, присвячених навушникам, плеєрам і всьому такому, про них говоритиме, тому що FiiO відома компанія, і вони вирішили до свого дуже вдалого плеєру R7 настольного, вони вирішили додати ще й колонки і повнорозмірні навушники. Ну, хоча, звісно, і колонки, і навушники можна використовувати з багато чим іншим, але FiiO завжди їх фотографують, показують разом, натякаючи на те, що ось такий сетап вам треба зібрати. І, як на мій погляд, це має великий сенс. Вони коштують $300, і одразу я мушу попередити, що в мене насправді майже жодного досвіду з колонками. В мене є ці і в мене є ще Shanling Jet. Тобто, да, дві книжки, в одній з яких навіть картинки ще не розкрашені. Тож, в мене немає жодного досвіду порівняння, я не знаю, що коїться на цьому ринку. Я знаю, що є там і компанії, які производять активні колонки настольні, ті, що ставляться на полицю, як поличні, тобто настільні, поличні там і всякі інші. Звісно, там є багато виробників і всілякі Bluetooth колонки, без Bluetooth, Wi-Fi, іншим там мультимедіа, пасивні, активні, студійні монітори. Тобто там багато чого є, нічого з того я не чув. Тому це огляд з позиції людини, якої майже немає досвіду. Тож, якщо вам цікаво, то давайте рухатися далі. За усі ці, ну, скажімо, не сказати, що вони великі гроші, але й не малі, за ці нормальні гроші FiiO пропонує нам модель, в якій там все зроблено після багатьох роздумів. Взагалі, якщо вас цікавить, там, як думали дизайнери, чому там щось зроблено так, а не інакше, все це є на сайті FiiO. Мені взагалі вони подобаються тим, що вони дуже детально розповідають майже про кожний свій гаджет, чому вони зробили те чи інше, як вони обирали, з чого обирали і так далі. Це дуже цікаво читати. Тож, в нас тут маленькі корпуси, десь 2,35 літри за обсягом, але вони зроблені з рідкого металу литтям під тиском. Тож, ну, самі бачите, виглядають дуже класно, про дизайн зараз ще поговоримо. Ага, в нас тут 2,75 дюйми, <laughs> звісно, не міліметри, 2,75, якщо я пам'ятаю, дюйми, це вуфер з діафрагмою, зробленою з вуглепластику, з карбону. І також однодюймовий твітер з шовковим куполом. Тож, виглядає дуже, дуже пафосно теж на словах. Тут використовуються активні кросовери, тобто кросовер робиться Як розділення частот робиться підсилювачем. На твітери подається 10 Вт, на вуфери 30 Вт. Тож, доволі цікаві цифри, гарний дизайн, все таке інше. Давайте подивимось на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Мій кіт живе за принципом спати набридло їсти і переставляє кому протягом цілого дня в ту позицію, яка йому більш подобається. Цього разу я не буду знімати анбоксинг, бо, по-перше, це займає час, а по-друге, коробка велика і не дуже влізає в кадр. Ну і по-третє, там, звичайна коробка від FiiO з чорного кольору, з поліграфією, з ручкою зверху. Всередині багато ось цих вставок з піни, щоб все це захистити при транспортуванні. Тож, ви отримаєте дві колоночки безпосередньо, два набори підставок гумових, тобто це кутові, які дають нам 7 градусів нахилу вперед. Є ще така сама пара рівних підставок, я їх не розпаковував, тому що мені потрібні саме ось ці. Ну, а рівні треба використовувати, щоб у вас при використанні цих колонок не вібрувала б там полка, стіл або ж куди ви їх поставите. Також в комплекті в нас ось такий восьмипіновий кабель для того, щоб приєднати праву і ліву. Тут передається сигнал, передається керування, живлення і так далі. Тому тут такий багатоконекторний кабель. Також в нас 24-вольтовий блок живлення, такий доволі величенький. Мережевий шнур, який відповідає тому регіону, де купляти ці колоночки. А також дайте розплутати, ось такий аудіокабель, щоб його під'єднати. FiiO вирішили зробити з одного боку 2 RCA, з іншого 3,5 мм. І для чого вони це зробили? Насправді підозрюю, що ось для чого. Тут в нас два входи, 3,5 мм, а також 2 RCA. Тож, якщо ви під'єднуєте його до якогось ЦАПу, то вмикаєте це сюди, а це до джерела звуку. А якщо зробити навпаки, ввімкнути RCA сюди, то у вас залишається вільним 3,5 мм вхід, який ви можете під'єднати до якогось плеєру. Ось такий комплект поставки. Зараз, перепрошую, піду дізнаюся в кота, що його не влаштовує. Ну і поговоримо про дизайн. Як на мене, він взагалі чудовий. Ось я повернув пасивну колонку, вона помічена як ліва, але насправді це можна змінити. І ви бачите, що вона не пасивна, вона всередині активна, але всі входи-виходи в нас на іншій. Тобто вона там в нас ведома, а ця ведуча, або там ця головна, ця вторинна. Як там взагалі це зараз коректно називати. І в нас є ось цей порт для вводу живлення, сигналу і всього, що має. І ось тут у нас зверху цей басовий порт, всередині якась там патентована S-подібна трубка, якою FiiO дуже пишаються і теж доволі довго її описують. Не буду вдаватися в підробиці, бо в мене немає цьому досвіду. Прийде хтось, хто дійсно на цьому знається, і може мене чи виправить, чи доповнить, тут вже як вважаєте за доцільне. Тож, корпуси зроблені з рідкого металу під тиском, ну, підозрюю, що це якийсь сплав. Вони важкі, 1,8 кг, якщо я точно слушно пригадую цифри з сайту FiiO. Ось тут у нас карбоновий вуфер, він нічим не закритий, і спікер, твітер з шовковим куполом, який вони накрили, я не знаю, це захист від пилу або, скоріш, це захист від того, щоб хтось в нього пальцем не ткнув. Карбон більш стійкий, тому вони його не закривали, але все рівно підозрюю, що треба тримати подалі від дітей або від того, щоб щось могло потрапити всередину. Я пам'ятаю, як я в дитинстві зіпсував, ну, не можна назвати ті радянські колонки гарними, але принаймні вони працювали, тобто я зіпсував працюючу річ, намагаючись подивитися, що там усередині. Вони невеликі, але дуже класно виглядають на столі, пасують за розмірами до свого, як сказати, командного центру, тобто зроблено, на мій погляд, файно. Є також біла версія, так само як і R7, і FT3, але підозрюю, що вони будуть в дефіциті, тому що їх роблять меншими партіями. Ну і тут в нас знизу є світлодіодна підсвітка, але вона не яскрава, тому мені вона навіть в темряві не заважає, але ви можете її вимкнути. Але воно тут не світить, як новорічна ялинка. І ось тут, бачите, в нас набагато більш всього цікавого. Тобто тут в нас живлення, далі конектор, щоб поєднати з другою колонкою, і кнопка вмикання. Її не треба тримати, до речі, просто клікнули і відпустили. Я на початку намагався її довше тримати, і поки її тримаєш, вони не включаються. Тобто вони спрацьовують на повний натиск. Далі в нас перемикач, який дозволяє змінити роль колонок. Це може бути і лівою, а та правою, тобто перемикаємо канали, якщо нам забажається. Це, до речі, мені подало ідею, що мені треба ще поекспериментувати з тим, як вони в мене стоять на столі, бо трохи не оптимально через те, що там кабелям треба дотягуватись до різних місць.
Далі в нас два входи, звичайний 3,5 мм, а також у вигляді двох RCA. Тобто є в нас універсальність, є також перемикач підсвітки, якщо вам вона не потрібна, є вхід, тобто перемикання між цими двома входами. І також у нас можна регулювати гучність і можна регулювати кількість низьких частот, прибрати їх аж на 8 дБ, або як випустити на повну, як задумано інженерами в першу чергу. До речі, вони дуже гучні, про це, мабуть, поговоримо в наступному розділі. Ну і в цілому гарно складені, дуже класно виглядають. Я насправді використовую їх, звісно, на підставці кутовій, але думаю підняти їх за допомогою підставок від ISO Acoustics, щоб вони були просто десь на рівні мого обличчя вже, якщо вони стоять в мене на столі. Звісно ж, поговоримо про звук. Тут, на жаль, я не знаю насправді, скільки я можу умовно процитувати музичного матеріалу тут. Ну і це взагалі не робить, немає ніякого сенсу, бо я перший супротивник прослуховування через YouTube. Ну, але хоч трошечки ввімкнути ці колонки я, мабуть, <laughs> маю в цьому огляді, і щось мікрофон де запише. Звісно, він не передасть сцену, тому що я використовую монопетличку, ну і він в цілому розташований за телефоном, який це записує. Тож, але в цілому спробуємо щось там кілька секунд поставити, але про це трохи потім. Як я вже казав, в мене нема з чим порівнювати, тому буде трохи сумбурне порівняння і, скоріш за все, не професійне. Я так кажу, наче в мене щось професійне я робив колись, окрім основної роботи, звісно. Тож, в цілому мені вони дуже подобаються, починаючи з того, що от, насправді я підозрюю, що для, ну, скажімо, може не багатьох, а для помітної кількості людей це стануть першими колонками, які вони прослухають. Ну, тому що, да, там FiiO відомі серед поціновувачів навушників. Ну і, звісно, там народ перейде, спробує ці колонки, тому що це знайомий бренд. Ну і багато хто, звісно ж, придбає їх до R7, бо, самі бачите, вони разом виглядають чудово. І звучать вони теж, як на мій слух, дуже-дуже добре, особливо якщо ми врахуємо ціну. Тож, я використовував їх у трьох сценаріях, ну і я підозрюю, що в цих трьох сценаріях їх і використовуватиме більшість людей. Перший і найголовніший – це, скажімо, як там зветься, монітори ближнього поля. Ну, вони не монітори, тому що, хоча, мабуть, можна і так їх використати, тут не знаю. Тобто, да, сценарій я сиджу, працюю за ноутбуком, вони там десь, я не знаю, сантиметрів за 60 від мене там по обидві сторони грають, тобто в найближчому полі, і вони це роблять дуже добре.
Я намагався провести тест гучності, тобто послухати, да, там, як з дитинства, да, там, а ну покажи, як гучно воно може грати. Ну, от, я намагався це перевірити, ну, по-перше, цікаво, а по-друге, хотів зрозуміти там, чи пойдуть якісь спотворення, але я цю ідею закинув, тому що десь вже на середині цього регулятора гучності мені було некомфортно ось біля них знаходитися. Ну і підозрюю, що якщо б я довів цей експеримент до кінця і докрутив цей регулятор гучності, то підозрюю, що з сусідами поруч мені теж було б некомфортно знаходитися якийсь певний період часу. Тож я не став це робити. Ну і підозрюю, що, скажімо, все ж таки треба зрозуміти, що якийсь там концертний зал озвучувати вони не будуть, хоча про це теж поговоримо. А в ближньому полі, ну, вже десь на половині, це десь рівень комфорту і рівень, ну, вже, мабуть, трохи небезпечний для слуху. І друга річ, яку тут слід відмітити, що в нас тут є можливість доволі помітно змінювати їх подачу. Тобто регулятор басу, він дійсно працює і змінює середній бас. Тобто в них бас іде до 65 Гц, що дуже-дуже добре для колоночок такого розміру, звісно. Не очікуйте від них якихось сабвуферних досягнень, але в цілому низький бас тут не особливо присутній, але середній бас і трохи глибше середнього дуже добре передаються. Ось, насправді люди, які спробують ці колонки після навушників, це одна з тих речей, яка їх вразить. Тобто, по-перше, це побудова сцени не тільки завширшки і завглибшки, а ще й трохи там можна щось відрізнити за висотою. До речі, щоб підкращити цей аспект, їх треба припідняти на рівень голови. Я їх на столі поставив на стоїчки від ISO Acoustics, і це з'явився ось цей трошечки ефект висоти, але все ж, звісно, він будується більш на обмані нашого мозку, як і будь-що, що стосується сцени. Але зовсім інше, по-інакшому будується сцена, ви в навушниках ніколи не матимете такий об'єм. Але, з іншого боку, з колонками ви ніколи не матимете такий фокус на мікроконтрасті, як там в якихось моніторних навушників. Тут же залежить від того, кому що потрібно. А краще мати і те, і те. І ось перше, що я вімкнув, я так думаю, що ж таке вімкнути, щоб там як, одразу самого себе вразити. І це було Болеро Равеля. І починаючи з цього тихого вступу, там вони дуже непогано і чисто звучали. Але потім, коли вступив великі барабани, почались ось ці удари помітні, вони вразили мене тим, що ось такі малюки можуть видавати такий бум на середньому басі. Дуже тугий, зібраний і приємний. Тож можна скрутити їх до чогось більш моніторного, поставивши бас на нуль, але це так, ну, Скажімо, це класно, наприклад, для струнних якихось колективів камерних, але там, звичайна музика, їй трохи не вистачає живості та основи. Якщо ввімкнути на максимум, то з якоюсь електронною музикою прям буде такий дуже класний кач, але акцент зміщується на низькі частоти і навіть бас трохи втрачає роздільної здатності. Тож, як на мене, то ідеал по басу десь близько 12 години, і його краще не... Ну, як... Для мене так, а ви, якщо придбаєте їх, можете поекспериментувати. Бо хотів сказати, краще не чіпляти, але насправді <laughs> треба чіпляти. Єдине, що від чого б я застеріг, але це не те, щоб якісь мої знання, я просто так собі думаю, міркую. Не треба вимикати на повну низькі частоти і викручувати гучність на максимум. Бо з гучністю на 12 годину і басом на 12 годину вже помітно, яка велика амплітуда руху цих спікерів. І ось тут позаду просто там починає щось відлітати зі столу, якщо там щось легеньке є. Тому що вони близько в мене до стіни стоять, тому вони генерують тут помітний потік повітря. Тож видно, що вони прокачують через себе дуже значну кількість повітря, і динамік рухається з великою амплітудою. Це прикольно спостерігати, але я не впевнений, що він витримає обидва регулятори скручені на максимум. З одного боку, думаю, що це мали б передбачити, а з іншого боку, ну, якщо хтось хоче експериментувати, то точно не я. А на 12 годину воно збалансовано, тобто і для електронної музики є щось таке відносно масивне, і для інших жанрів теж. Ну ось, наприклад, кілька секунд, мікрофон це не передасть, але... Тож, не будемо переходити в прослуховування по Ютубу. Просто ось навіть на 20% гучності вже є трошечки ефект вібрації на столі. Тож, а якщо ми кажемо про щось таке більш збалансоване, сподіваюсь, мені пробачать володарі прав. Тож, тут у нас непогана дуже сцена, приємна гітара, всі інструменти, і ось ці навіть такі тут не акцентовані удари, вони доволі такі ударні і пружні. Але на чому вони найбільш себе добре демонструють, блін, не можу через камеру попасти, це на чомусь епічному. Тут вже дійсно гарно.
Так, не буду ризикувати. Насправді цей трек, я багато років тому, коли ще працював в комп'ютерному магазині, ми цей трек використовували для того, щоб демонструвати якість звуку. Але, звісно, на той час більшість народу віддавала перевагу там якимось свенам, там, Genius'ам, тобто таким чомусь такому зовсім дешевому, пластиковому, і там на цьому треці воно головне було не вмикати голосно, бо воно там просто, ну, YouTube не пропустить це слово, що вони робили, тобто як обхезували самих себе ці колоночки, бо вони просто не витягували ось ці удари на початку і оркестрову частину на вступі. А ось тут з цими колонками ви маєте дійсно там і потужний удар спочатку, і потім оркестрову частину, коли все переходить до вокалу, коли основна інструментальна частина.
Made in heaven is for all to.
Тобто звучить дуже гарно. Так, ну це про ближнє поле, дуже приємно звучить, я задоволений. А, звісно, коли ви нічого краще, ніж черешня не їли, то і черешня класна. Хоча, блін, чекаю на сезон черешні, ось цієї великої. Ставте лайк, хто теж чекає. <laughs> Вибачте, повернусь знов до звуку. Другий сценарій, насправді, це, там, FiiO теж часто його зображають на своїх промо-матеріалах, це використання цього як мультимедіа-системи, тобто десь поруч із телевізором або ще з чимось таким. Тобто тут, насправді, вони ж з одного боку не зробили там Bluetooth, не зробили USB вхід, коаксіальний, там ще щось. Чи це чисто, да, там в нас два входи для звуку, ніяких тобі XLR-ів балансних, але, чесно кажемо, це не має сенсу. XLR, мабуть, має сенс для дійсно студійних моніторів, щоб їх під'єднати до ЦАПу, в якого є XLR-вихід. А так, звісно, просто стереовхід – це нормально і те, що потрібно. Ну і я підозрюю, що вони не стали додавати якісь там USB або щось. Ну, по-перше, щоб в них був запас інновацій для SP, там якихось п'ятих, сьомих, що вони там ще зроблять. А по-друге, ну, тут просто природнім виглядає поєднання ці колоночки і щось ще від FiiO. Окрім R7, звісно, їх можна використовувати там з K9 Pro і звичайним, K7 звичайним і блютусним. До речі, вони ж випустили K7 з Bluetooth, має бути дуже гарна опція.
Але, наприклад, якщо вам потрібно максимально недорого додати до них Bluetooth та USB там і коаксіальні входи, і використовувати, наприклад, ще й з вашим якимось ЦАПом або ще з чимось таким, з якимось транспортом, то, звісно, ви просто можете взяти FiiO BTA 30 Pro, і у вас виходить чудова компактна системка, яку можна там і до телека під'єднати по коаксіалу, і по Bluetooth на неї стрімити, тобто то теж як дешево і сердито. Звісно, там M17, Q7, M15S на підставочці в десктоп режимі теж будуть дуже гарною опцією з цим усім. Тож FiiO натякають, що купіть ще додаткові якісь продукти. Ну, але знов-таки більшість людей, що їх куплять, вони матимуть щось для того, що до чого їх під'єднати. Тож з телевізором все теж дуже добре, там, особливо з цими потужними ударами, да, там всілякі постріли, вибухи, знов-таки сусіди можуть бути незадоволені, а там голос, музика теж звучать доволі приємно і чисто, але от, окрім тих випадків, да, коли в нас є ось такі погано зроблений дубляж, коли голос тихо, а всілякі постріли дуже гучно. Я навіть не знаю, на що так роблять, але так виходить. Я думав, що це там, коли звук 5.1, да, там і голос іде десь по центральному каналу, і його там мікшує в стерео таким незрозумілим методом, а насправді і коли звук стерео, так теж трапляється часто. Тож, в цілому, там, якщо у вас не дуже велика кімната, підзвучити телек буде дуже гарно. В мене на підзвучці телевізору стоять Shanling Jet, вони трохи кращі за звуком в плані роздільної здатності, бо в них на верхніх частотах стоїть випромінювач Хейла, в них трохи більший динамік, тому в них більше вага низьких частот, але насправді може завдяки цьому карбоновому більш маленькому динаміку ці крохотулечки видають більш потужні ці удари, тобто стрілянина і вибухи з ними звучать більш, як сказати, фундаментально. Ну і третій сценарій, з яким я їх теж, звісно, спробував, це використання їх в якості, скажімо, заповнюючого звуку. Тобто в мене кухня, ну там, щоб не збрехати, десь 9 на 5 метрів чи щось таке, доволі таки витягнуте приміщення, і ось вони непогано все це насичують звуком. Якщо їх поставити десь з одного боку і рознести там в сторони, то навіть і сцена зберігається, звісно, не так добре, як в ближньому полі. А тут просто ефект, да, підходиш трохи ближче, в тебе стає гучніше і, звісно, стає краще. Відходиш, стає трохи гірше, але в цілому все рівно доволі непоганий рівень. Звісно, ці удари є і все таке інше. Ну, трохи втрачається епічність, коли сидиш не так близько, але в цілому без проблем, навіть на десь 30-40% гучності вони дуже непогано заповнюють кухню. Якщо їм не треба перекричати там мікрохвильовку або чайник, що закипає.
Тож, мабуть, треба закінчувати цю частину. Сподіваюсь, вона була для когось хоч якось корисна. Тож, для мене дуже гарні колоночки. Якщо ви шукаєте щось активне, раджу їх послухати. Майже, ймовірно, вони з'являться в нас в Porta.Fi та в інших магазинах. Дуже сподіваюся на це, бо дійсно гідна модель вашої уваги. Дякую, що дослухали. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.